Hallo, hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Сьогодні хочу розпочати таку нову дуже цікаву рубрику. Ця рубрика буде називатися Dialog auf Deutsch. Будемо такі розбирати короткі, дуже короткі такі історії, історії для початківців, для тих людей, які тільки-тільки починають вчити німецьку мову. І будемо розбирати так. То буде трохи такий коротенький діалог на німецькій мові, і одразу буду тоді вам перекладати для того, щоб це було зрозуміло. І так, розпочнемо. Перший наш діалог сьогодні це буде Im Supermarkt. Im Supermarkt – це в супермаркеті. І розпочинаємо. Lisa geht in den Supermarkt. Sie kauft Brot, Käse und Tomaten. Sie braucht auch Milch. An der Kasse sagt der Kassierer, das macht 10 Euro. Lisa gibt ihm das Geld und sagt: Danke, schönen Tag. Sie geht nach Hause und macht ein Sandwich. Es schmeckt sehr gut. Зараз я хочу прочитати знову цей діалог, але я буду читати кожне речення одразу на німецькій мові і одразу буду його перекладати. І так, починаємо. Перше речення. Lisa geht in den Supermarkt. Ліза йде до супермаркету. Ліза geht, то значить, що Ліза йде in den Supermarkt, йде куди? Бо дивіться, є дуже велика різниця, так? Наприклад, im Supermarkt – це де в супермаркеті, а in den Supermarkt – це куди до супермаркету. Добре. Наступне речення. Sie kauft Brot, Käse und Tomaten. Вона купує хліб, сир і помідори. Тут все дуже, дуже просто. Sie, вона, kauft, купує, Brot, хліб, Käse, сир і Tomaten, то є помідори. Наступне речення. Sie braucht auch Milch. Їй також потрібно молоко. А як ми вже знаємо, sie – це вона, braucht – потрібно, так, то значить, що їй потрібно, auch – також, Milch, то є молоко. Наступне речення. An der Kasse sagt der Kassierer, das macht 10 Euro. На касі касир каже, з вас 10 євро. An der Kasse, то значить де на касі, sagt der Kassierer. Тут це дієслово sagt відноситься до касира, так? Der Kassierer. Ну і що він каже? Das macht 10 Euro. 10 Euro, то есть 10 євро, а das macht Якби, якщо дословно це перекладати, то це би так, це робить 10 євро. Але німці так завжди кажуть, коли вони хочуть сказати, скільки це коштує. Так, das macht. Тобто це є 10 євро. Наступне речення. Lisa gibt ihm das Geld und sagt: Danke, schönen Tag. Lisa gibt ihm. Що є тут дуже важливо? Ліза gibt, то Ліза дає, ihm – це йому. Касьєр то є він, er, але коли ми кажемо кому, йому, то це буде ihm. Das Geld, то є гроші, und sagt, то значить, що вона каже, то є Ліза gibt und sagt. Вона дає йому гроші і каже: Danke, дякую, schönen Tag. Гарного дня. Далі, наступне речення. Sie geht nach Hause und macht ein Sandwich. Es schmeckt sehr gut. Sie geht, так як ми вже з вами знаємо, то це вона йде nach Hause, то есть додому. Так, nach Hause, додому. Und macht ein Sandwich. І робить сендвіч-бутерброд. Це таке запозичене слово, так? Und macht – робить бутерброд. Далі, es schmeckt sehr gut. Він дуже смачний. Німці дуже часто кажуть, що es schmeckt sehr gut – це якби такий загальний вираз. Es schmeckt sehr gut. Перекладаємо як він дуже смачний, так? Або він дуже смакує. А німці дуже часто використовують цей вираз незалежно від того, що вони їдять. Просто так, es schmeckt sehr gut, так? Якщо вас, наприклад, хтось просто запитає, так, як піца, так? То ви можете сказати es schmeckt sehr gut, наприклад, або es schmeckt gut, es schmeckt nicht so gut, так, то це не дуже смакує, наприклад. Але запам'ятайте, це сталий вираз es schmeckt sehr gut. Ну і така коротка історія на сьогодні. Маю надію, що вона була дуже корисна. Якщо є нові слова, то не просто прочитайте, не просто повторіть, а ще й запишіть ці слова. Я завжди всім рекомендую мати свій такий Wörterbuch, так, тобто це є такий свій словничок, який ви маєте вдома. І дуже рекомендую всім всі слова, всі нові слова для вас, не просто їх запоминати, читати, а ще й записувати, бо ви тоді запам'ятовуєте бистріше і більше.